Ой, боже мій.
Ти що, забув?
Угу.
Ви забули? Ви забили? Та я вам щас напам'ятаю.
Професійна деформація очей. Напишіть в коментарях, як ви хочете, щоб ми з вами вітались. Прожарки сівішок двадцять двадцять п'ять. І надіюсь, сьогодні вони будуть чудові, як ці клікабельні посилання нашої шановної дизайнерки Анастасії.
Так, прізвище, ім'я і title, позиція, на яку подаєшся, є.
Але не вистачає от цього, на яку саме позицію.
ю ай, ю екс, веб.
Е, в тебе ж є, ну, свій е, цей, як title, на який ти подаєшся в якусь компанію. Знову ж таки, ти можеш подаватися в якусь одну компанію з цією сі ві-шкою і написати там, наприклад, middle, а на якусь іншу, в іншу компанію, де ти будеш проходити на позицію strong middle. Того було б прикольно, якби тут писалось, на яку саме позицію ти подаєшся.
М, Плюсую. Їдемо далі, є коротке summary. Те, з чим працювала, в цілому про себе, окей, питань немає, але я б не робила цих скорочень. Моб ігор, я думаю, що вже, ну, типу, там, якщо ми допишемо декілька літер, то воно нікуди не поїде, нікуди не дінеться, тому я думаю, що тут ці скорочення трошечки недоречні.
І хотілося б якось е, м- просто по правопису логічніше, бо ми читали декілька раз два речення і не змогли, ну, зрозуміли, але воно максимально, та, та, не, нелогічно структуровані речення в цьому самері, і до речення розробки, досвідом розробки сайтів, адаптивів застосунків, моб ігор, ботів, крапка, і знову моб ігор, також внутрішню три дешну частину.
Треба вчитуватися, дуже важко написано.
Можна ж, ну, типу, там забрати м, ось це моб ігор і просто також внутрішню три дешну частину, чи...
Або в дужках біля мобільних ігор вказати за це, бо я прям сиділа і така, так, або я втомилась, або я нічогісінько не розумію.
Да, да, да.
Е, я так розумію, що це типу як soft, це hard скіли, супер.
Да, класно, що вони...
Поділені на різні блоки, ю ай, ю екс, Motion, три ді, клас, супер.
Угу. Оце взагалі суперово. Кожна позиція підкріплена функціоналом, який ти робила.
Так, і я так пробіглась очима, все повністю, всі пункти не читала, але все коротко, ясно і чітко, тому тут прям ось цей блок, де професійні явички, вау, чудово. Освіта теж все окей.
Мені, якщо чесно, б хотілося б, щоб менше це займало місця, і це ж все можна написати, типу, там, один раз двадцять двадцять два, і навпроти двадцять двадцять два всі ось ці дипломи, які ти отримала освіти, закріпити.
Я так розумію, що... А, угу.
Далі так само двадцять двадцять три і по списку те, що ти робила і де ти навчалася.
Але дипломів купа, Вау, молодець.
Та, дипломів купа, прям кайф.
Е, і класно, що залишила лінки, і вони клікабельні, ну, майже всі, але більшість так. М, Так, їдемо далі. Досвід та інструментарій. Е, тут щось пригає, ось три D Artist, літ, літера три, угу. Циферка три, літера D, е, пригнула, я так розумію, що це такий шрифт.
Угу.
Вибирайте якийсь такий універсальніший шрифт, щоб воно не скакало. Е, класно, що є документ, який підтверджує твій рівень англійської і рівень англійської.
Вау.
Тут вау, супер, клас. Програми, які користуєшся, вказала теж. Досвід роботи. Ну, так в цілому виглядає все good, все супер. Єдине, що ми помітили, на двох сторінках різні шрифти, різні розміри шрифтів. Тут, де досвід роботи, дуже мілкий шрифт, і він важко, прям потрібно там збільшувати масштаб або придивлятися. А на першій сторінці, де, наприклад, описані професійні навички, тут вже шрифт більший. Тому не забувайте слідкувати за шрифтами, щоб були однакові розміри заголовків, однакові розміри підзаголовків і яких там, я не знаю, підпунктів чи основного тексту.
Ну і враховуючи, що ти дизайнер, це дуже важливо, бо от твоя сі ві-шка безпосередньо говорить дуже сильно за твій hard skill, ось ця м, увага до деталей, де на одній сторіночці воно там скакнуло, не знаю, розмір шрифта чотирнадцятим, на другій сторінці вже там одинадцятим чомусь. І це ж все, ну, по факту, ти як робиш інтерфейс нам от своєї сі ві-шки, і так само там по дизайну також дуже важливо, бо ти своєю сі ві-шкою підкріплюєш свій один із найважливіших hard skill ів як дизайнера і ось цієї уваги до деталей.
Відслідкувала і пролистала далі C V. Тут є блок «Вища освіта». І на першій сторінці є актуальна освіта. Я гадаю, що якщо би воно десь знаходилось, розташовувалось поруч один біля одного, то це було б супер. Можна навіть поєднати, я гадаю, ці два блоки.
Угу.
А, от, бо дійсно займає прям багато місця. І знову ж таки контакти. Це, типу, окей, клас, це зручно для рекрутерів, коли вони пролистали C V до, до низу, і тут є контакти, і там ти відразу прочитав все і натиснув. Але м- я розумію, чому ти так зробила, скоріш за все, через те, що тут дві сторінки повної інформації, да, і щоб не повертатися до верху, це дійсно зручно. Але це таке спірне питання, бо хтось, типу, такий, на що тут дві, да, двоє контактів.
Може, тоді їх просто звідси забрати? Ну, типу, ти ж все одно будеш йти до кінця, наприклад, і їх тут побачиш.
Ну, або так, але я, якщо брати мій рекрутерський досвід, напевно, я через те, що я вже теж звикла, що більшість кандидатів е, розставляють свої контакти попереду, на початку сторінки, то я їх відразу вже й шукаю там. От, тому е, тут Класно, але теж таке питання спірне. Типу, хочеш залишай, хочеш не залишай.
І так дивно те, що воно зроблено зовсім по-різному. Одна і та сама інфа, але зроблена зовсім по-різному.
Угу.
Іконки різними розмірами, е, ці, м, шрифт різний, е, порядковість різна. Якось дуже дивно, ну, типу, знову ж таки, враховуючи ту позицію, на яку ти йдеш, та будь-яку, насправді, воно дуже дивно виглядає, що воно різне, але на ту позицію, яку ти йдеш, це ікс два дивніше, що воно ось так виглядає, насправді.
Да, в цілому C V гарне, немає якихось яскравих кольорів, є присутні фото, те, що ми любимо. Є вся інформація, яка е, має бути в C V. Дуже класно розписаний досвід і дуже класно розписані професійні навички. Це прям супер плюс. Що з таких недоліків, які ми помітили своїм е, неозброєним оком? Вау, я сьогодні видаю прям перли. Е, це різні шрифти на різних сторінках, повторюються контакти в різних форматах. А, трішки змінили б ми summary, почитали, подумали, як його простіше оформити, простіше вказати, напевно, розписати, бо прям треба сісти і подумати, витратити на це час. І я б з'єднала також освіту разом, і в цілому все, в цілому в мене все.
І ось ці комірки погрупували з освітою.
А, так, і комірки, де актуальна освіта, там, де двадцять четвертий рік, два, наприклад, <clears throat> два дипломи, двадцять третій, тут взагалі за двадцять другий чотири дипломи.
Чотири.
Можна просто вказати якось, типу, погрупувати їх гарненько, щоб не повторювалися ці цифри.
Угу. Mm, може, я ще, звісно, трошечки докопуюсь, але е, ці іконки з фігмою, зі всім-всім-всім, ем, можливо, їх би зробити теж в стилі сі ві-шки, бо, наприклад, іконки LinkedIn, Instagram, Telegram, вони теж мають свій колір, але ти його зробила в стилі сі ві-шки. То чому б не зробити вже всі іконки в стилі сі ві-шки, фігми і всього іншого? І, можливо, їх трошки менше по розміру, бо вони, виходить, займають там третю частину сторінки, але по факту якоїсь прям інформації вони, ну, не несуть. Можливо, їх, ну, трошки зменшити.
Або взагалі їх можна прибрати, бо тут є інструменти і технології в твоєму, <clears throat> в твоїх професійних навичках.
Ага, тим паче, так.
І по факту, якщо я не помиляюсь, тут, та, тут все просто розписане текстом. У тебе дуже багато інфи повторюється.
Угу.
Прибери лишнє, те, що повторюється, тоді стане набагато менше інфи і безпосередньо стане, вона стане набагато читабельнішою.
Кожен раз якась інфа повторюється, ми ніби проходимося, а потім знову вертаємося. Або тут нема заголовка, а, і англійська просто виділено капсом, або англійська – це заголовок, що, ну, в принципі, не може бути заголовком. Того подумай, що за блок рівень володіння мовами додають ще там українська, наприклад, якщо ти вважаєш, ну, там, думала, що цей блок в тебе дуже мало займе місця, то можеш додати ще там українську мову, наприклад, і, ну, розписати так, як це роблять рівень володіння мовами, і, ну, погрупувати. Бо виходить, що ця англійська якось
І, до речі, якщо там будеш подаватися в якісь міжнародні компанії, то класно, якщо ти будеш вказувати українську, native, бо іноземні компанії теж на це ж звертають увагу.
Да, це важливо. Прикольно було б ще до контактів, які два рази повторені, але ніде нема локації. Додати все-таки більше інформативності, а не дубляжу.
Да, згодна, бо зараз дуже багато вакансій відкриваються запитом в конкретне місто, місце, країну, і на це дуже велика увага звертається в рекрутерів.
Все, я думаю, на цьому точно все.
Це супер, Анастасія, дякуємо тобі за те, що ти прислала нам своє C V. Сподіваюсь, що ти покращиш своє C V за допомогою наших порад і чекаємо на оновлену версію твоєї сі ві-шки. Цьом, па-па!
Та, дякуємо тобі за участь. У-ла-ла! І знову рубрика «Прожарим сівішку розробників». А зараз розробниці.
Ту-ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду.
Ту-ту-ду. І цей лев замість льва мене просто.
Ставиш її в цю рамочку, хай потішиться.
Є фото, що нам подобається. Доктор Зло. <laughs> Поставити його тут біля мене. Е, є вся інформація, є title, на який претендує Марія.
Супер.
Junior Front-End Developer. Клас. Є локація, є телефон, є е, клікабельні посилання.
Yes.
Круто. Є пошта, все супер. М, взагалі питань немає.
Їдемо далі.
Є summary.
Клас, я обожнюю, коли ви вказуєте в summary на початку стек технологій свій. Я прям вас обожнюю і цілую булочки ви мої солодкі, бо я не витрачаю тоді купу часу е, опускатись нижче і дивитись так, а з чим ви на чому ви пишете?
Хм.
Наприклад, тут J S і React, а мені, наприклад, треба в'юшник. І я сижу і листаю C V, і переглядаю всі скіли, всі технології, а тут хоп, summary, і мені відразу цей React кидається в очі, і я така, так, все підходить, їдемо далі.
Єху!
Тому тут прям плюс.
Молодець. Це прям вау-структура, про яку ми завжди говоримо. Навчання, після навчання курси, ти прям своє навчання, основне освіту підкріпила курсами вже професійними. Круто. І потім все інше підкріпила своїми скілами, але хотілося б, напевне, перенести все-таки досвід роботи після summary, а далі вже поговорити про навчання, курси і все інше.
Так, згодна, але дуже подобається ось цей блок, який йде спочатку освіта, курси і скіли, тули, мови.
Вау.
Це прям топ. Просто professional experience наверх, а цей блок донизу.
Угу. А то все, да, воно дуже логічно, один з одного як витікає, і ось цих три блоки прям не роз'єднуй, вони круті.
Угу, згодна. Курси розписані окей, навіть, певно, да, клас, є клікабельні, ніфіга.
А, це просто на сайт.
Це просто на сайт, окей, може тут щось є?
Було б класно, якби на дипломи було, а не на сайт, бо сайт нам ні про що не говорить.
Так, якщо е, тут класно, що зробила клікабельні посилання, але прикріпила під цими клікабельними посиланнями посилання на сайти е, цих курсів, де ти проходила. Якщо в тебе є дипломи, то прикріпи краще на дипломи. Зроби десь собі Google Диск, накла- да, там, збери в папочці всі ці дипломи і сюди лінки просто вший. І буде прям супер топ. Скіли, все зрозуміло, тули, англійська мова. Вказаний рівень B один англійської супер, українська щось не вистачає, теж вкажи, чи native, чи рівень там C один і таке інше.
Хоча, знову ж таки, ми розуміємо.
Ну, да, ми розуміємо, що ти з України, все окей, але, да, типу, тут вже чисто такий формат російською я б взагалі прибрала нафіг з карти світу.
Так.
Та, їдемо далі. Ну, насправді, по досвіду питань в цілому немає. Отут, де півтора плюс, можеш просто буквочку years, але це я вже чисто так докопуюсь, бо нема до чого більше перекопатися.
Так класно. Угу.
Е, є позиція, є період, який ти працювала, є сайт навіть, як я так розумію, да, що ти робила, і описано коротко скіли, які ти здобула на цьому місці роботи.
Угу. <clears throat> Е, можливо, якщо ти сказала в актуальному experience і, скільки ти там працюєш, півтора плюс роки, то тоді вкажи це і в інших е, місцях роботи. Бо, виходить, ти якось виділила актуальний, можливо, а всі інші пропустила.
Або previous work experience взагалі можеш прибрати, бо він є по факту нерелевантним.
А, це не.
Ні, це public щось тут.
А, да, можеш прибрати.
Це нерелевантний досвід, ти взагалі його можеш прибрати.
Угу. Да, і в тебе вийде C V-шка на одну сторінку.
Якщо він,
Дуже прекрасно, причому.
да, якщо він не стосується твого досвіду, пов'язаний зараз з software-інженером, бо ми не вчились, тут щось є, ось Technological Engineer.
Інженер, так.
Якщо ось ці посади, які ти обіймала раніше, ось починаючи з десятого року, вони повпливали на твій досвід наразі, який є релевантним, да, і він хоч трішечки десь перегукується з I T, то супер, залишай. Якщо не перегукується, то можеш його взагалі прибрати.
Угу.
Або не так широко розписувати і просто вказати коротко там позиції, які ти займала, і тоді теж вмістиш все в одну сторінку спокійно. Що не вистачає в цілому, ніби ми все
Та ніби все вистачає, так? Ніби прям дуже, дуже все гарно. От єдине з цим experience ом похімічити, по...
поміняти місцями.
Угу.
І ось вам приклад, без, без всякого дизайну, без е, не знаю, чого, складних якихось конструкцій. C V, C V виглядає дуже зрозумілим. Так, можливо, воно не так привертає увагу, а, бо тут не прям супердизайн, і ти такий вау, котик, який пиляє нігті, але, але все ж таки е, тут все дуже чітко розписано, класно і безпосередньо, ну прям супер, супер топ. Супер топ.
Молодець.
Супер топ, класно.
Так, нам подобається. Круто.
Так.
Дякую, Марія. Надсилай свою сівішку оновлену. Тобі там роботи зовсім мало, того надсилай, нам буде приємно глянути, що ти дослухалась до наших порад і
І що в тебе вийшло? Цьомки-бомки. Ми закінчили. До побачення.
сердечко. Боже!
Телебачення.
Бачення!